Перші наші клієнти – це були як наші інвестори. Ми допомогли їм виход-, вийти не тільки на ринок та, е, України, та ми допомогли їм вийти на, в тому числі, ринки Європи.
Валерія Вагоровська, засновниця та керуюча партнерка Fondy, трансформувала фінтех-стартап в міжнародну компанію з офісами в Україні та Європі. Fondy – це платіжний сервіс для підприємців із усього світу, що дає змогу компаніям приймати оплати у ста п'ятдесяти валютах із двохсот країн локальними та глобальними платіжними методами.
Доброго дня!
Які були перші клієнти Fondy? Як їх знаходили?
Коли ми стартували свою компанію, ми були дуже маленькою командою. Це було лише шість чоловік. І ми працювали усі на одну ціль, але мали свої задачі. Тож ми хотіли запустити свій продукт дуже швидко і почати працювати з клієнтами. Але, ти знаєш, продажі у бі ту бі, вони відрізняються від продаж у бі ту сі, тому що ти не можеш попробувати цей продукт, ти не можеш побачити, як він буде працювати. Тому для того, щоб ти зрозумів, наскільки продукт добрий або ні, ти должен проінвестувати. Тому з першого дня для мене перші наші клієнти – це були як наші інвестори. Тому, тому що я розуміла, що це дуже важливо для нас, щоб кожен клієнт виділив нам час, щоб зробити з нами інтеграцію та зрозуміти, наскільки здійс-, дійсно наш продукт був добрий. Тож, е, першими клієнтами це були наші знайомі, друзі. Тому що, е, продажі в бі ту бі – це про довіру. Наскільки клієнти довіряють тобі, наскільки клієнти довіряють твоєму досвіду, твоїм знанням. І вони дійсно готові попробувати те, що ти зробив. Тому нашими клієнтами були друзі та наші знайомі.
Чи є клієнти, які з вами від початку компанії?
Так, ми маємо клієнтів, які, е, спробували наші продукти з самого початку, та вони ще зараз з нами працюють. Я дуже пишаюсь цим, тому що ми, е, змогли вистроїти з ними відношення, де вони вірять в те, що ми робимо, та вони дійсно задоволені. Ми допомогли їм виход-, вийти не тільки на ринок та, е, України, та ми допомогли їм вийти на, в тому числі, ринки Європи. Вони являються нашими дійсно лояльними клієнтами, а, вон-, їм подобається те, що ми робимо.
Як думаєте, чому клієнти обирають саме Fondy?
М, дякую. Це <laughs> дійсно дуже гарне питання. Я вважаю, що для нас в цілому клієнти, для мене, клієнт – це мій всесвіт. Ти знаєш, ми зробили дійсно багато помилок, е, спочатку, тому що ми робили дійсно все для наших клієнтів. Ми хотіли, е, зробити все, що вони просять. І знаєш, ми через рік, десь після запуску, ми штовхнулися з проблемою, що ми зробили так багато різних продуктів, які дуже важко масштабувати. Коли ти починаєш свій продукт, ти дійсно повинен знати, що ти хочеш робити і яку проблему ти вирішуєш. Тому що продукт не може бути лише твоєю якоюсь ідеєю. Ти повинен думати про те, а яку проблему твій продукт буде вирішувати. Тому, коли ми создавали продукт, ми дійсно питались допомогти своїм клієнтам вирішувати дуже багато проблем. Тому інколи ми зіштовхувалися з проблемою, що продукт не можна масштабувати, тому що цей продукт, він підходить тільки для одного або двох клієнтів. Тому я вірю, що наші клієнти дійсно полюбляють наші продукти, тому що вони відчувають, що ми, що ми завжди виробляємо продукти з однією єдиною ціллю. Ми завжди думаємо про них. Always think about your clients and always stay in the shoes of your clients. Stay in the shoes of your clients для нас це найважливіше. Тому що ми в цілому вважаємо, що у підприємця настільки много різнообразних проблем, дуже багато операційних задач. Тому було б дійсно круто, якщо б друга компанія, твій партнер, мог взяти на себе якісь задачі, і ти був дійсно впевнений в тому, що твій партнер буде думати про тебе і внідряти сучасні технології, інновації, і думати так, щоб ти міг розвиватися, ти міг виходити на інші ринки. І я дійсно вважаю, що наші продукти, вони допомагають компаніям внідряти автоматизацію, вони допомагають завжди бути лояльними до своїх клієнтів, тому що наші продукти, вони дійсно являються і інноваційними та дуже простими. Вони дійсно допомагають компаніям, бізнесу знайти своїх клієнтів з різних країн, працювати, продавати в різних країнах. Як ви розумієте, це дуже добре, коли ти можеш знайти своїх клієнтів не тільки в одній країні, а ти можеш працювати зі всім світом. Тому я вважаю, що клієнти, вони вірять нам, вони довіряють нам, вони знають, що з Fondy вони можуть зарабатувати гораздо більше, в них будуть більше клієнтів, та вони будуть завжди напередодні інновацій і технологій у платежах.
Розкажіть про структуру відділу продажів у Fondy.
Зараз є о чому <laughs> розказати, тому що ми виросли з маленької компанії до розміру компанії, коли вже сто чоловік. Тож, якщо говорити про продажі, в нас є комерційна служба, комерційний директор, який відповідає в цілому за, і за маркетинг, і за селзову функцію. Тому що я вважаю, що маркетинг та sales департаменти, вони мають одну ціль, і вони повинні завжди працювати на на одні й теж ті ж таргети та сегменти бізнесу. Тому, коли ми маємо дуже лінійну модель е, управління, тому що ми, в нас є комерційний директор та є департамент маркетингу та департамент селзової служби. Але ж селзи у нас лише відрізняються від свого стажу та опиту роботи з нами. Є junior, middle та senior sales managers. І кожне, також, якщо говорити за селзову службу, ми кожен фокусується на різні таргети, тому що у електронній комерції є різні сервіси, є різні сегменти бізнесу, тому ми вважаємо, що дуже важливо розділяти ринок на різні таргети та фокусуватися командою по різним сегментам та таргетам, щоб разом з маркетинговою службою могли працювати, опрацьовувати потенційних клієнтів, доносити інформацію, чому у Fondy краще, які бенефіти принесе наші продукти для, для дійсних сегментів бізнесу і як бізнес може з нашими продуктами вирішувати свої проблеми та досягати більше клієнтів.
Чи змінилася стратегія залучення нових клієнтів після двадцять четвертого лютого?
Я думаю, що так, тому що навіть департамент селзової служби став працювати двадцять чотири на сім. Тому що кожен з нас розуміє, наскільки важливо допомагати один одному. Якщо людина бажає запустити свій бізнес сьогодні, та в нього вже є клієнти, ми розуміємо, що йому треба допомогти. Він не може втратити своїх перших клієнтів. Ми зрозуміємо, що це важливо. Після двадцять четвертого лютого багато проєктів у Donation запускалися, тому ми розуміли, наскільки важливо активувати своїх клієнтів дійсно за декілька годин. Тому і наш селзовий департамент та служба підтримки, ми дійсно працюємо двадцять чотири на сім, і ми намагаємося кожному своєму клієнту допомогти якнайшвидше, тому що час сьогодні він майже не йде, він біжить і дуже швидко. І ми не можемо лише чекати завтра, тому що ми не розуміємо, що буде завтра. Тому селзова стратегія та тактика в нас така, що ми нічого не міняли з точки зору таргетів сегментів, але ми знаємо, що ми повинні допомагати своїм клієнтам, клієнтам та працювати як можна більше.
Чи ви ще берете участь у пошуку лідів чи комунікації з ними?
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб всі фаундери приймали участь у комунікації з клієнтами. Коли фаундер починає грати в бюрократію та вважати, що вже вистроєні процеси та є C-level менеджери, які повинні займатися клієнтами, підтримкою, тому ти як фаундер можеш втратити своє розуміння проблем твоїх клієнтів. І тоді між тобою та твоїм продуктом, твоєю компанією буде безодня, тому що ти не розумієш, чого хоче твій клієнт. Але це базис, це основа твоєї компанії. Тому ми з моїм партнером Андрієм, ми завжди спілкуємося зі своїми основними клієнтами. Дійсно, ми не спілкуємося зі всіма, але коли ми бачимо, що наші менеджери, вони не розуміють, в чому проблема, о, вони не розуміють, що хоче клієнт, ми завжди приймаємо участь у дзвінках або мітингах з нашими клієнтами. Також я сама виконую селзову функцію та спілкуюсь, знаходжу клієнтів. Мені теж цікаво, які нові тренди, тому що твої клієнти – це теж якесь мірило ринку. Ти розумієш, куди двигається ринок, що буде, які в них проблеми, які потреби. Тому я завжди приймаю участь у якихось конференціях, івентах для того, щоб мати можливість все ж таки держати свою руку на пульсі, розуміти, що відбувається на ринку. І я сама також роблю для себе якісь аналізи ринку, знаходжу клієнтів та починаю спілкуватися з другими фаундерами та оунерами для того, щоб обмінятися думками. Тому що коли ти спілкуєшся з другим фаундером, ви зрозумієте один одного, і це важливо, тому що коли ти фаундер і ти дуже сконцентрований на також, також своєї компанії, дуже часто ти вважаєш, що ти один і ніхто, крім тебе, з такими ризиками та проблемами не зіштовхується. Тому твої клієнти – це також твої друзі, тому що вони так же, як і ти, завжди шукають гарних партнерів, надійних партнерів. Тому це дійсно дуже важливо спілкуватися з клієнтами, тому що ти, як фаундер, ти є носієм, ти є Д Н К твоєї компанії. І неважливо, якщо в тебе вже глобальна компанія, о маленька локальна компанія. Для твоїх клієнтів ти як фаундер завжди будеш обличчям бренду, бренду і е, самим важ-, важливим носієм бренда. Бренд – це Перш за все, це культура компанії, це місія компанії, це big idea about your company, чому ти її, її створив. Тому завжди важливо мати час, знаходити час для своїх клієнтів, щоб завжди вони чули, що компанія – це не велике міністерство, а це дійсно люди, і це дійсно люди, які розуміють своїх клієнтів, і їм не однаково. І їм не однаково на них, і вони турбуються про своїх клієнтів, і їм важливо, куди, куди рухається компанія. Тому моя рекомендація для всіх фаундерів, для тих, хто тільки починає свою велику ідею, ідею, щоб завжди розмовляли, завжди спілкувалися зі своїми клієнтами. І з першого кроку намагалися як можна швидше зробити перший ем ві пі, перший продукт. Він ніколи не буде ідеальним і ніколи не треба а, бути настільки швидшим, але м, намагатися зробити все ідеально. Не буде ідеальної ніколи картинки та не буде ідеального продукту спочатку. Найважливіше – це запустити перший ем ві пі, знайти перших клієнтів, клієнтів та отримати перші відгуки. І далі вже працювати поруч зі своїми клієнтами для того, щоб удосконалювати свій продукт, свою компанію. Тому і сьогодні, і через десять років, і через двадцять я надіюсь, що буде така можливість. І я завжди буду працювати і комуніцирувати з нашими клієнтами, тому що для мене клієнти – це мій всесвіт. Це дуже важливо, це те, для чого ми робимо наш продукт. Ми бажаємо допомагати нашим клієнтам рости, розвиватися та дійсно досягати великих цілей і робити дійсно круті ідеї. І ми завжди будемо їм допомагати.